Привіт, це компанія AutoCapital. У нас нове надходження, а саме Mazda 5 10-го року випуску. Авто на 2.3 бензин, авто з Америки. Ось. Має дуже класний технічний стан. Це такий компактний мінівен для всієї сім'ї. Тобто, ну, він досі невеликий, але має всі плюси звичайного мінівена, там як Віто і так далі. Ось, прикольна машина на автоматі. По салону що? По салону ми маємо звичайну тканину. Дуже практичний салон, щоб там їздити і так далі. Він не портиться, як шкіра, так швидко. 250 тисяч пробігу, мультикермо, до оснащення стоїть магнітола, камера заднього виду, кондиціонер, печка, є коробка автомат. Ось, в цілому дуже комфортний автомобіль, м'який. Позаду ми маємо отакі двері, як в мінівенах. Теж ткань. І є третій ряд сидінь. Ось, тобто складається, вкладається, і можна там всією сім'єю просто їздити. Там і ще є цей сабвуфери, динамики. Дуже, кстати, класна аудіосистема стоїть, гарно грає. Ось, прикольна машина для сім'ї. Ось камера. Mazda 5. Щоб переглянути цю автівку, ми знаходимося за адресою Велика Кільцева дорога 110А на території столичного ринку. Авто можна придбати у заготівку, в лізинг, кредит або трейд-ін. Чекаємо саме на вас.